Акули відносяться до класу хрящових риб. Їхні скелети складаються не з кісткової, а з хрящової тканини. Кальцій відкладається у хрящову тканину, і це робить скелет більш жорстким. Їхня особливість – це підковоподібний рот, розташований на вентральній нижній стороні тіла. Він містить кілька рядів зубів. Більшість акул є хижаками. У них немає зябрових кришок. Щоб дихати, вони повинні постійно плавати, забезпечуючи цим постійний потік води через зябра. Акули мають характерні гетероцеркальні або асиметричні хвостові плавці. Верхня лопать більша, ніж нижня. Велика акула молот розповсюджена в прибережних водах Тихого та Індійського океанів, а також у Середземному морі. Свою назву вона отримала за особливу будову голови у вигляді молота. Згідно з деякими джерелами, вони можуть бути небезпечними для людей, але на сьогодні відомий лише один спровокований випадок подібного нападу. Велика біла акула – найбільша хижа риба. Вона зустрічається в Атлантичному, Тихому та Індійському океанах, а також у Середземному, Адріатичному та Червоному морях. Це найнебезпечніший вид акули. Друге місце посідає тигрова акула. Насправді, напад акули на людину рідко летальний. З кінця 16 століття зареєстровано понад 2500 нападів, і лише п'ята частина з них була смертельною.